Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мені писали вчора, здається, на лайвстрімі, що бачили Фейгіна в Києві, здається, з Арестовичем, з а, цим а, Гордоном, Свята Троїця, я їх назвала. А, і так, дивимося. Таке враження, я, наскільки я зрозуміла, в інтернеті дійсно є така інформація, що м, Гордон гуляв з Фейгінем і випадково зустріли Арестовича. І так, давайте подивимося, що нам карти покажуть по цьому поводу. І так, дійсно, дійсно, ну це не була просто зустріч. Все, ну, я би не сказала, да, заплановано, скажімо так, заплановано. Заплановано. А ви знаєте, а він приїхав, як він взагалі кордон переїхав? Це запитання. Тут якісь в нього справи у Фейгіна. І через кордон його, я бачу, пропустили. Як це так? Ви знаєте, займається підривною діяльністю. Я, до речі, хотіла, давно хотіла подивитися на Фейгіна. Так до нього і не дійшла. І так, і так, мої дорогенькі, якась таємна справа між цими популістами, скажімо так. Наскільки я розумію, якщо ми візьмемо ці карти, там іде якесь продавлювання чогось, примазування до чогось, висвітлювання якоїсь інформації. А на початку у нас стоїть замилювання, запилення, обманні якісь речі, ілюзії, нести в маси, нести в людей. Ну, в принципі, це, знаєте, як я не вірю в позитивних русських, чи як вони називаються, да, позитивні русські. Ось якось так, чи хороші русські. Я в них не вірю. Тим більше всі, які приходять, такі як Невзоров, ми колись Невзорова розбирали, він конкретно післаний, і йому наша влада дала громадянство. Ні з того, ні з сього, правда? Ну, от, так інтересно. І так, наскільки я розумію, це було все заплановано, мої дорогенькі, це все було спеціально підстроєно. Тут він буде займатися якимись справами, якісь таємні справи по підриву чогось, нашої держави, скоріше за все. Тому що я імператрицю завжди бачу як українську державу, тобто нашої державності. Ось, бачите, підрив.
З'їхалися, зібралися Свята Троїця. Це, знаєте, це як якесь знамення, відверто вам скажу. Це схоже на оце знак того, що щось буде відбуватися. Щось вони запланували. Вірніше, Фейгін має якесь завдання, а Арестович, він теж завербований, щоб ви знали. За Гордона ще не знаю, бо Гордона не дивилася. Ось, як подивлюсь, то скажу. Але якщо Арестович а, спілкується з Гордоном, спілкується з Фейгіном, а Фейгін, мені здається, теж завербований. Зараз ми подивимося. Ну, стопроцентно. Стопроцентно. Невже а, Фейгіну би дозволили таку єрунду на Росії розпространяти? Та ніколи в житті. Да, завербований. Бачите, ось я запитала, завербований Фейгін. Так що, мої дорогенькі, за Гордона не знаю, але ще до нього черга дойде. Ось ви бачите, бачите, якісь вони а, просування якихось своїх планів, заготовочки, будемо так казати, роблять для чогось, для підриву української державності. Якось так. Такі, ось ця дорога, це все спеціально, щоб підірвати нашу державу. Це не значить, що там якихось ракет та бомб понакладати. Ні, це структуру нашої держави під, підірвати. І ось тут у них був наказ. Тобто він приїхав сюди з наказом. Не просто так приїхав прогулятися Києвом і зустрітися з а, цим, з Арестовичем. Ні, ні. І мені так здається, це було шостого травня, а шосте травня було або субота, або п'ятниця, зараз не згадаю точно. Субота, здається. Гаразд, мої дорогенькі, все я зрозуміла. Ось так. Давайте подивимося інше тоді запитання, чи о, викриють Фейгіна. Ми, ми тільки за Фейгіна дивимося, чи викриють його. Ну, у нього, ви знаєте, якщо брати всі карти позитивні, говорять так. Розумієте? Так. Але він є, у нього є криша. Криша при владі у нас є. Да, у нього є криша. Тобто його захищає хтось вищий. Можливо, колись його викриють, але наразі я не бачу. До, до перемоги стопроцентно ні. Він буде вести свою діяльність, наскільки я бачу, е, публічну, так, ось. І, не, ну, а через... Ні, я не ба... Поки що я не бачу, щоб його викрили. Ні, не бачу. Він буде своєю популістською справою і надалі займатися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.